Ну що, грандіозний збір речей до переїзду оголошую відкритим. Іду за лізу на гору, потрібно дістати коробку. Добре, що я не, не викинула ті коробки, з якими ми переїжджали. Я прям п'ятою точкою своєю відчувала, що ці коробки мені ще понадобляться. О, а тут... Ой, я не можу зараз перевернути камеру. Я вам покажу ось так. Тут наші віники. О, багато віників. І ці віники теж поїдуть з нами. Так, а зараз мені потрібна оця одна коробка і ось ця друга коробка. Ой, зараз мені треба зібрати ті речі, які поїдуть до моєї мами. Ті речі, які мені зараз трошки впало. Ті речі, які мені не понадобляться на новому місці, а які понадобляться трошки пізніше моїй сестрі. І зараз я буду збирати ці речі. Якщо чесно, я навіть не знаю, з чого почати. О, почну, напевно, щось зараз з центральної кімнати і зберу Настін ось цей коридор, там куча іграшок. Він, він займає багато місця, тому я зараз його зберу. І вже на центр кімнати буду збирати всі речі. Ну що, поїхали?